Клас, клас. Е, і можна презентацію, да. Е, сьогодні я буду говорити про парадокс. Знаєте, е, я раніше чув це слово, але я не знав, що в Біблії настільки багато парадоксів. Якось не задумувався над цим. І знаєте, е, коли я готував цю тему, я ось дійсно зрозумів, що в Біблії дуже багато парадоксів, які ми просто, знаєте, е, вже прийняли, ось, і ми знаємо, що воно так повинно бути. Давайте спочатку ми розглянемо, що таке парадокс. Ага, зараз у мене пульт. Окей, да. Парадокс – це з грецького. Пара – це проти, докс – це думка. Тобто це те, що на перший погляд здається суперечливим, але насправді не являється противоріччям. Тобто ключове слово «здається», да? Тобто воно може здаватися, що це супереччя, але насправді воно так не являється. Ось. І ми далі розглянемо, щоб ви вже конкретно зрозуміли, що так, таке парадокс, да, не тільки з визначення. Ось, але я хочу сказати, що Біблія, як я говорив на початку, вона є дуже е- парадоксальною. І наш Бог, він є парадоксальним. Тобто є дуже багато... Е, щас, секунду, у мене заблокувався телефон. О, окей. Є дуже багато моментів, які просто нам важко вмістити в голові. Нам здається, це супереччям, але насправді воно так не є. І, знаєте, ми приходимо до Бога, і ми такі, так, у мене є певні потреби, да, у мене є певні бажання, у мене є певні там плани і цілі. Ми приходимо до Бога, розповідаємо їх, і Бог каже, добре, я приймаю тебе, але водночас каже, почекай. Ось, я бачу це так. Да? Тобто, і я зараз назву такі деяких парадоксів, які там ми чули, знаєте, типу, це перший із них, це якщо вас б'ють по одній щокі, підстав другу щоку. Якщо у вас там, е, наприклад, е, що вороги є домашні, що е, твої вороги є домашні твої, да, тобто є таке місце теж в Біблії, да, що потім, якщо вас просять одну сорочку, да, да, то віддай дай ще одну сорочку. Ось, і здавалось би, ми це все розуміємо, да, тому що ми вже там е, з Богом якийсь певний час, але люди, які вони тільки пізнають Бога, вони такі думають, так, стоп, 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 надо ще раз це прочитати, може десь інший переклад, може не знаю, ну якось це дуже дивно, да, здається. І ось парадокс – це якраз те, що на перший погляд здається нелогічним, але воно так і є. Давайте е, таке перше запитання, це як ви думаєте, от я сказав, що парадокс, і тут ми бачимо, це з грецької. Ми знаємо, давньогрецької, ось ми знаємо, що новий заповіт, він був написаний на цій мові. Як ви думаєте, чи є це слово парадокс в Біблії? Можливо, хтось досліджував це питання і там стикався, чи є саме це слово в Біблії?
Немає. Окей, окей. Е, круто, круто. Е, напевно, немає. Почти, почти правда, тому що один раз згадується в Біблії це слово. Це слово дійсно є один раз в Біблії. Ось, я зараз відкрию. Це написано від Луки п'ять, двадцять три, двадцять шість. Я зачитаю, е, що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи сказати уставай та й ходи. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, то ж каже він розслаблено, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та іди у свій дім. І той зараз устав перед ним, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. Всіх, всіх жах обгорнув, і славили вони Бога, і переповнились страхом, говорячи, дивні речі сьогодні ми бачили. Як ви думаєте, де тут є парадокс? Слово? Да, да, Андрюх. Е, відмінник. <laughs> Да, насправді дивні речі, якщо подивитись мовою оригіналу, там написано парадокс. І я коли це побачив, думаю, вау, ого, нічого собі. Мене це дуже здивувало. Ось, і чому е, тут говориться, що це дивні речі, це парадокс? Тому що тут Ісус задає питання, яке здавалося б парадоксом. Він говорить, що легше? Сказати, уставай та ходи, чи прощаються тобі е, твої гріхи? І те, і те складно. Да? Тобто, ну, якби ніщо із цих двох не є легким. Ось, тому тут якби такий парадокс піднімається. І е, зараз я би хотів приклад, привести приклади парадоксів, які е, не в Біблії, які ми просто, можливо, десь чули, так, щоб просто е, свої знання сформувати більше і зрозуміти, що таке парадокс. Перше, це, я думаю, ви чули теж. Якщо ви прагнете до миру, готуйтеся до війни. Да? Тобто, в чому парадокс? В тому, що, типу, це дивно, але насправді дуже часто, щоб досягнути якогось миру, треба, щоб якісь пройшлись війни і так далі. Ось, я знаю, що нічого не знаю. Ну, якщо ти нічого не знаєш, то як ти можеш знати, що ти нічого не знаєш? Ну, парадокс, да? І парадокс Тесея. Хтось чув е, про такий парадокс? Окей, круто, круто. Бачу, люди, які були на домашці, трохи <laughs> чули? Тоже круто. Ось, е, парадокс Тесея заключається в чому? Він заключається в тому, що один, був Тесей один завойовник. Ось, і е, він багато завойовував, і потім е, його корабель, він зберігався, його зберігали так в пам'ять про нього. Ось, і проходило дуже багато періоду, і виходить, що в тому кораблю міняли деталі. Поміняли одну деталь, поміняли другу, поміняли, і так поміняли дуже багато деталей. Ось, і виходить, що цей корабель, він все одно називається корабелем Тесея, правильно?
Ось, але в чому парадокс? Якщо з тих деталей, які були погані, зробити ще один корабель, то це теж корабель Тесея. І виходить, що ми маємо два корабля Тесея. Ось, і тут виходить парадокс, да? Тобто, типу, як ми маємо два корабля Тесея? Ось, є певні, да, теж, е, рішення, там, типу, як люди вирішують такі, тому що є дуже храми, які дуже е, там розруйновують і потім відбудовують і так далі. Тобто, е, дуже часто парадокс рішається тим, наприклад, таких е, автор, да, тобто, е, хто є автором? Якщо автор це зробив, да, то есть, типу, то це і має цінність. Да? Окей, давайте е, перейдемо до Біблії. Уже перейдемо до Біблії, і, і перший парадокс, який ми приймаємо, ми, може, навіть не задумуємось, але це дуже такий цікавий парадокс, це три або один. Тобто Бог – це три особистості або одна особистість. І знаєте, нам здається, це просто. Ми приймаємо, що Бог є і три особистості, і одна особистість. Да? Тобто це Бог триєдин, але насправді у нас один Бог. І знаєте, ми приймаємо це, ось, але є дуже багато е, різних релігій, які не приймають цього. Ось, і тут можна дуже багато і розглядати, що Бог три, чи Бог один, але ми приймаємо, що Бог є три в одному, да? Типу такого. Ось, але деяким людям і інколи нам, на певному періоді нашого життя було важко це зрозуміти, да? Тому що, ну, будь-який бухгалтер скаже, три не дорівнює один. Ти чого? Іди учи школу. <laughs> Да? А? Да, дивлячись, як... А, о, бухгалтер, бухгалтер, да? Ти економіст. Хорошо, добре. Наступний парадокс, це такі е, базові. Це Ісус є Богом чи людиною? Нам теж здається, це дуже просто. Ну, типу, ми приймаємо Ісуса, Він і був людиною, і ми приймаємо його як Богом. Але є дуже багато релігій, навіть ми знаємо там свідки Єгови, наприклад, да? Тобто вони не сприймають Ісуса Богом. Тобто, і нам здавалось би, ну, це понятно, що типу, Ісус, він є і Богом, і, і людиною, але це парадокс, да? Тому що дуже важко вмістити, як це, ну, Бог може бути людиною. Але ми це приймаємо. І це один ще з парадоксів, які, які ми приймаємо. Третій парадокс, ви теж, можливо, його чули, да? Це Біблія написана Богом чи людиною? Теж дуже багато є різних думок. Типу, якщо Біблія написана Богом, то було б логічно, що, наприклад, да, там, типу, е- Павел, він засинав в якомусь трансі, там його рука почала писати, типу, Бог пише. Але ми ж бачимо, що Павел, він пише в тверезому розумі. Тобто не було ніякого трансу, не було ніякого сну. Було, що через, через сни Бог, да, відкривав, але ми бачимо, що Павел, він пише в здоровому розумі. Ось, тобто, і ми, ми говоримо, що Біблія, вона написана людиною, і воно Бого, е, богонатхнена, да, богонатхнена. Ось, це ще один парадокс, але дуже деяк, ну, деяким з нас, знаєте, пройшов певний період, що ми це зрозуміли, що ми до цього прийшли, що ми цього осягнули. Да? І може ще в когось є цей період, щоб це зрозуміти. Ось.
Окей. Ще один парадокс. Дуже багато парадоксів, я всі не буду, тому що мені не хватило би, напевно, життя, <laughs> ось, щоб всі парадокси сказати. Четвертий парадокс – це Бог вибирає людину, чи людина вибирає Бога. Тоже, можна казати, Бог вибирає людину, да? І типу все. Але ми знаємо, що в Біблії написано, що люди прийдуть на суд, да? Вони будуть відповідати за свої вчинки, там, да? Вони будуть відповідати, там, типу, е- ось, і Бог багато про це говорить, що е- він кличе людей. Тобто, якби він вибирав, він би їх не кликав, да? Тобто, типу, такого. І так само бачимо, що е- Бог, він теж багато е- місць написано, де він відкриває серця людей, да? Де він, е- де Бог все знає, да? Типу, що він предназначив все. І таке цікаве, що дуже важко зрозуміти, що інколи нам полягає, що це теж парадокс, що Бог, що Бог і вибирає людину, і що людина вибирає Бога. І знаєте, от така ілюстрація, може ви десь бачили. Я спочатку думав сюди мураху поставити, а потім думав, що дівчата почнуть кричати, то я знайшов таку добреньку мурашку. <laughs> Важко було знайти. Ось. Ні, нормально було, якщо б мураху б вставив. <laughs> Ну, це мураха, але така добренька. Ну, не така страшна, знаєте, як жива, така з вусиками, така вся детальна, я думав, поставити таку. Але, думаю, було б трохи страшно. Ось, ну, неприємно, чи так, знаєте, не дуже цей, як це називається. Ось. І е, цікавий е, момент, що у мурахи є, якщо ми мураху положимо на листочок, то вона може будь-який з напрямків піти, правильно, на листочок? Але ми також і можемо і крутити самий листочок. Тобто, як мураха вибирає шлях, куди їй піти, і так само можемо листочок керувати, куди, куди піде мураха. Да? Так само в нашому житті. Ми вибираємо, але Бог е, направляє нас, Бог скеровує нас, нами. Ось, і це ще один з парадоксів. Хорошо. Е, давайте далі. Ще про важливість поговоримо. Е, чому важливість? Оці всі парадокси, які я перезвав, кожний із цих парадоксів займається якась певна наука. Тобто, якщо ми дивимося, візьмемо бібліологію, то це про вивчення Біблії, це парадокс написання Біблії, як ми говорили, да? Написано людиною і Богом. Якщо ми візьмемо теологію, то вчення про Бога, парадокс трійці. Бог один і одна особистість, і три особистості. Так? Якщо візьмемо христологію, типу про вивчення Ісуса Христа, то парадокс природи Ісуса Христа. Він був Богом і він був людиною. Да? Ось, якщо ми візьмемо е, інші, е, сотеріологія, вчення про спасіння, то парадокс вибору, да, те, що ми говорили, вибирає ми і Бог. І е, еклезіологія, вчення про церкву, молитву, тобто парадокс молитви. Тобто, чи потрібно нам молитись, якщо Бог все предназначив, чи не потрібно? Навіщо нам молитись, якщо Бог все визначив? Да? Всі ці, кожна із наук, яку ми чули, яку ми, ну, десь, знаєте, вона розбирається з якийсь парадокс. Тому насправді парадокс це, знаєте, це, це дуже важливо. Він відіграє велику роль, особливо в житті християнина. Ось, і давайте перейдемо до наступного, трохи складнішого парадоксу.
Ось. Добра людина може попасти в ад, а погана людина може попасти на небеса. Знаєте, коли е, вперше там, я почув цю фразу, про це подумав, ну, і до сих пір, мені здається, це, ну, якимось абсурдним. Тому що в мене є хороший друг, да? Кожен з нас якісь хороші други, які вони не знають Бога, да? Вони там е, не, не признають його існування. І, він, і знаєте, вони такі, ну, класні, вони навіть класніші, ніж ми. Ну, вони топові, реально. Але вони, е, вони не знають Бога. Бувають такі, бувають у нас такі друзі. І, ну, це правда. І я би хотів зараз про це поговорити, чому насправді цей парадокс, він є правдою. Ми розглянемо два випадки з Біблії. Перший випадок, коли, е, давайте, коли погана людина може попасти на небеса. І тут якби ілюстрація, е, Ісус, коли він висів з розбійниками. Ми пам'ятаємо, я зачитаю, у мене немає слайду, але зачитаю, можна відкрити, в принципі. Е, це від Луки, двадцять третя глава, сорок сорок три. Від Луки, двадцять третя глава, сорок сорок три. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти ж Бога, коли й сам на те засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну плату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса, спогадай мене, й Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус, по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Погана людина, ну, то есть гріховна людина. Тобто тут не написано, що, знаєте, ця людина якась була засуджена випадково. Тобто, що ця людина... Ми бачимо, що е, цей розбійник, він знає, що він, він грішник. Він знає, що він е, є грішником, але він, що йому каже Ісус? Ти будеш зі мною в раю. То якби погана людина, але вона попадає на небеса. Ти знаєте, там, е, це здається нам парадоксом. Тобто, як так? Ось, да? І, знаєте, в нього там, е, якщо взяти тим інші релігії, да, типу, дуже часто там православ'я, ось, може, sorry, я нікого образити не хочу, просто так е, я згадую моменти, типу, знаєте, у православ'я, наприклад, е, є момент, типу, що там, е, щоб отримати там якесь спасіння, або ну, щоб просто там бути угодним Богом, там треба бути хрещеним, да, там з дитинства треба бути хрещеним, там треба, е, там на кладбищі співають за людей, тому що вірять, що типу, після смерті теж можна якось, типу, добрі діла додати людям, які вже померли. Ось, і, і там, ну, великий акцент, як мені здається, зроблений на діла. Але, як ми бачимо, цей розбійник, він, він не приймав водне хрещення. Тобто в нього там не було, там, типу, що він прийняв водне хрещення. Ну, тобто його Ісус, це важливо, я не говорю, що це не важливо, але ми бачимо, що його віра спасла його. Ну, тобто те, що він повірив в Ісуса як свого Спасителя. Це один приклад. І наступний приклад, це, що здається дико, це е, добра людина може попасти в ад. Знаєте, це є декілька прикладів теж в Біблії. Я наведу один. Це про юнака. Про юнака, і я зачитаю Матвія дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три. Від Матвія Євангелія дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три. Говорить до нього юнак: це ж я виконав все, чого ще бракує мені. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши юнак таке слово, від, відійшов, відійшов і зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу, що вам, що, е, вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу, верблюдові легше пройти через голичне вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Здавалось би, ну, добра людина. Тобто написано, що він все робив. Він не крав, він не вбивав, він шанував матька, батір. Тобто, ну, людина, яка має всі, <laughs> всі цей, е, пунктики, да? Але Ісус говорить йому, що йому буде важко війти. І, знаєте, е, да, тут момент видно, що із те, що йому важко було відліпитися від е, його багатств, але цікавий момент, що не послідувавши за Богом, не прийнявши Бога як Спасителя, якби він прийняв Бога як Спасителя, то він би, ну, він би йому не було все одно те багатство. Але не прийнявши його, він, е, ну, він не попаде в рай, тому що ми спасаємося через віру в Ісуса Христа. Тобто це треба розуміти. І інколи здавалося, що добра людина, клас. Але ми спасаємося через віру Ісуса Христа, і знаєте, це, це інколи важко нам прийняти, да? Коли у нас особливо є добрі друзі, хороші друзі, як я говорю, краще, ніж ми самі. Ось. Е, давайте далі. Розглянемо наступний парадокс. Я думаю, ви теж. А, ні, sorry, це трохи перепутав. Да. Чули це? Це щоб, е, щоб підвищитись, потрібно принизитись. І є багато місць, я виділив тут два, Якова чотири десять, упокоріться перед Господнім лицем. Да, перше. І він вознесе нас. В інших перекладі там взагалі понизьте себе написано. Ось. І наступний це перше Петра п'ять шість. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. І знаєте, теж парадокс. Ну, типу, sorry, ще чуть комусь проповідь свою не відправив. Ось, все добре. Просто телефон блокується кожні тридцять секунд, я не поставив довше. Ось, окей. І виходить е, такий момент, що теж здається парадоксом. Да? Для нас це, можливо, не здається парадоксом, але люди, які, знаєте, вони тільки приходять е, до Бога, які, люди, які тільки приходять, ну, це трохи дивно здається, да? Типу, ти маєш себе понизити, ти маєш проявляти смиренність для того, щоб тебе потім возвисили. Ну, якось це повинно по-другому працювати, да? Ось, і Але Бог говорить таке. І знаєте, для мене цей парадокс, я його розумію так, що, знаєте, якщо ми, якщо ми е, розуміємо свою залежність від Бога, тут більше, знаєте, я розумію це як в залежності від Бога. Якщо я зрозумію свою залежність від Бога, що, Боже, я потребую Тебе, да? Що, Боже, я хочу, щоб Ти був в моєму житті, я розумію, що не все залежить від мене. Якщо я зрозумію це, то тоді Бог, Він буде робити нас, дійсно нас підвищувати. І тут важливе саме це розуміння. Ось. Хоча на перший погляд це може здаватися, ну, якимось парадоксом, дуже дивно, да? Типу, що, ну. Давайте далі. Давайте далі. Ось. Наступний. Теж чули. Це і всі відомий вірш, це друге Коринфянам, дванадцята глава, дев'ять, десять, десятий вірш. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене. Тому любо мені перебувати в недугах і прикростях, і в бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли я слабий, тоді я сильний. Да? Тобто, знову парадокс, щоб бути сильним, ви повинні бути слабим. І, знаєте, теж це, це важко, ну, не хочеться бути слабим. Ну, якби я спитав, підніміть руку, хто хоче бути слабим, ну, я думаю, ніхто не хоче бути слабим. Да? І... Але Бог говорить, що саме через слабкість ми будемо сильним. І знаєте, і дуже багато прикладів з нашого життя, коли це спочатку трохи Андрій говорив, да, як там тривога до, до Бога, коли ми відчуваємо якусь слабкість, коли ми відчуваємо, що ми, як я говорю, залежні від Бога, то потім е, ми будемо розвивати через це свої відносини з Богом, ми будемо укріплятися, ми будемо дійсно ставати сильними в Бозі. Тому, знаєте, інколи, ну, це звучить парадоксально, ось, і... але дійсно, щоб бути сильними, ми повинні бути слабкими. Ось, ми повинні показувати цю слабкість Богу, що, Боже, да, я слабкий, я, я потребую Тебе. Ось. Тоже, я думаю, що кожен із вас це чув. Римлянам вісім тринадцять. Римлянам вісім тринадцять. Написано: бо коли живете за тілом, то маєте померти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Да? І теж парадокс. Щоб жити, ми повинні померти. Тоже, ну, що ж таке? Одні парадокси, да? Ось, і, ну, дійсно, читаєш Біблію, і ти розумієш, що дуже багато речей, які приходять з часом, усвідомлення, да, які приходять з часом через довіру до Бога. Тобто це, це те, що противоречить, те, що так не повинно бути, здається нам, да? Але Бог говорить, ні, це правильно. Тобто це тільки здається протиреч, протиріччям, але насправді це, це не є так. І ми це бачимо теж багато історій, дуже багато історій, коли навіть про цього юнака, якому було важко, важко віддати те, майно, яке в нього було, да. Ось йому було важко це зробити. І знаєте, і Бог закликає нам, що ми дійсно, ми дійсно, е, знаєте, більше ставили духовні цінності, да? Ми розуміли цю цінність Бога. Ось. І така думка, яку я хотів ще підкреслити саме, знаєте, чому виникають парадокси. От можна було написати, да, Біблію без парадоксів, да? Чи не можна було? Та, в принципі, можна було, напевно, да? Ось. Але цікавий момент, який говорить дійсно про те, чому саме ці парадокси є. І це написано в Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо настільки небо вище за землю, настільки вище дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. І знаєте, е, чому виникають парадокси? Виникають парадокси, тому що ми, Бог, він не має обмежень. Бог, він без меж. Тобто, а ми, ми обмежені. Тобто ми маємо якісь межі, ми маємо якісь рамки. У нас, ну, ми не, Бог, він, нам важко зрозуміти Бога, і саме тому виникають парадокси. Ось, знаєте, це дуже часто те, що для людей там, здається там безглуздим, здається, ну так неправильно, часто Бог показує, ні, це насправді це є правильно, да? Тому що Бог, він не має меж. Бог, він, він поза часом. Ось, да? Тобто, інколи читаєш, таки думаєш, що у Бога ліве – це праве, про, виграш – це про, е, програш. Да? І ти читаєш такі, і це важко осягнути, це, це дуже важко. І знаєте, парадокс – ось єдина правда. Знаєте, парадокси – це те, що вчить нас довіряти Богу, те, що в нас укріпляє Бога, те, що нам дійсно, через що ми дійсно зростаємо. Тому що дуже часто те, що, як я говорив на початку, здається, ну, нелогічним, суперечливим, насправді воно є тим правильним, яким має бути, яким хоче бачить Бог, як задумав спочатку Бог, да? Тобто, як хотів Бог. Ось. Я би хотів, щоб в цих питаннях, знаєте, таких суперечливих, я ж кажу, можна дуже багато парадоксів придумати, е, точніше, не придумати, а брати з Біблії і розглядати їх. Ось. І важливо, що в цих моментах ми дійсно довіряли Богу. Тому що Біблія, вона, вона написана і Богом, і людиною, як ми дивились, да? Тобто вона наповнена, натхнена Богом. Ось. Тому я би хотів, щоб, ну, ті парадокси, які є в нашому житті, які виникають, які нам важко зрозуміти, да, щоб ми там е- ми приходили до Богу і дійсно говорили щиро: Боже, ну я не розумію цього, типу, відкрий мені це, там, допоможи мені там відкрити це, прийняти це, ось, і так далі. Тому що дуже багато саме ці речі,